Всем привет, мене звати Юра, а ти мене мама на YouTube каналі. Сьогодні ми, як завжди, будемо грати, вгадайте, у PUBG один на один. Ви скажете: "Та ти вже задрав грати один на один, давай щось нове". Я вам покажу нове. І все, все заберу. О, біленька, ну. Що? Що вам пощастить чи ні? А ну давай. Ще раз. Ну, скин на час, ну ладно. Як це скін буде? Імба скін для цього, типу, ще імба, ладно, його візьму. Я погнав, зараз підемо. Ах, можна на пуліках, можна на авіках. Може, я не знаю. 4 на 4 я не хочу, я погнав на цих. Ну що, погнали, а то все це. Хай забираємо. Обов'язково. Погнали. Ну, скін вообще імба. Ну що, будемо опять прокачувати цей аккаунт з нуля. Будемо вас прокачувати. Так, погнали, короче. Один на один. Розкладочка, як завжди, в чотири пальці. Ну, це взагалі імба. Це розкладку взагалі для папа, це дуже хата імба. А я ще з калаша граю. Це мені подобається. Ну так, привіт, пупсик. Я знаю, що ти десь тут. Догадався даже, що ти десь тут. Я ходи, не бійся, я тут зараз. Нема тебе в житті. Так, який є це, я беру сюди. Ну що, погнали. Я не знаю, чи він там запускається так довго, чи що. Чи він просто АФК. Чел, все нормально? На тебе въебало. На тебе въебало. Да, конечно, чел. Ну, чел, ну. Ну ти ж грай, алло.
Челях, живий чи ні? Та ну на. Я от, короче, тако буду бити, та й все. Він вообще АФК, або він вийшов, або я. Я не знаю. Я не знаю, що з ним. Чи все нормально, чи вже приболів, ні? Чи це пацан, чи це дівка, я не знаю. Боже, ну пацан, ну, чи дівка, ну давай грай уже. Не спавниться і не рухайся, я даже йому фору дам. І не рухайся ніфіга. Раз тако, раз. Два, нема. І що мені з цим та робити, хочеться сказати? Він АФК чи ні? Мені таке питання. Чи він, ну, типу, вийшов, я це не зрозумів просто. Ну, похоже, що вийшов, не? Ну, мене вийшов, та він вийшов. Це стопудово вийшов. Ну, мені треба цю катку дограти. Чи так, чи так. Ну, рухнись, братан. Ну ти ж. Я розумію, що я не професіонал у пабгу аж такий, що аж, аж, аж. Ну, взагалі я не професіонал. А ні, ще так довго? Мені питання. Ага. Скучновато вже стало. Ладно. А ось це хата гра. А я не пам'ятаю, скільки тут раундів именно. МКшечка. МКшка вообще топ, а цей. А метрешечка то вообще імба. Ну, граєш, не, пацан, ну. Я просто вже задрав його вбивати. Не лично. І не лично вже задовбав. Не цікаво рожа гарна, бля. Десь. На тебе їбало. Я тобі по. Фу, блядь, на, заїбав. Надоел уже. Ось, на, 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 на.
Папа, папа, поворот. Папа, поворот. Это поворот. Як це скучно. Чел, або ти граєш, або я не знаю. Я себе просто наказувати не хочу. Ой, чел, зря ти це. Я здох, він здох. Короче, я все розумію. Чекай. Потом все нормально. Ну да, конечно.
Да, конечно, він був АФК, не врубав що як. Я його розумію, те, що він вийшов, а я його ще чекаю.
Скажете, дивно, та мені самому дивно. Ну, коротше, іду ще раз граю. Може, якийсь нормальний якийсь появиться, може, я його зараз буду
соревнуватися, та бо так зараз скучно, типа, таке багато цих є. Дуже скучно. Це занадто скучно, я вам так скажу.
Ну що, погнали.
Ще одну каточку.
А це я думаю, що не АФК. Чи теж АФК? Що і це АФК, я виходжу все.
Ладно, ні, ну я
нічого не кажу. Буває таке в житті.
Чекайте, а я йому по цьому дав, то нічого тут факт.
Типа, це норм. Чекайте, я вас чуть посуну. Та ж можете піти, не, чи не може? Чи ленька. Ну чел, ну я просто не хочу тебе у мене милі піксель. Я таке разом просто піксель і не мілі піксель. Лещи воспитательных. Попробуй ляща воспитать. Воспитательный ляща не хочеш? Ну, конечно, хочеш. Ну, та ж, хоча я даже тебе питати буду. Ну, вийди, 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 вийди. А то я що кажу? Жизнь такая, а не ми такі. Я ж, ну чо ти рипаєшся, мені таке питання, ну чо ти прям рипаєшся? Та ж боже, чел, що ти рипаєшся? Да, та, дам тичку. Будеш по плакі-плакі робити. А мені такого не треба, я не унь. Боже, чел, ну це типа нормально граєш, я нічого тобі не кажу. Ну, просто. Просто, просто.
Ну, це моя фатальная ошибка. Ошибка нет, это твоя фатальная ошибка. Ну, давай, ходи. А, він просто так хотів зробити, типа, те, що він АФК, але він не АФК. Він типа АФК, я його зрозумів, його ту ловушку. Фатальная ошибка, ладно. Не ошибка, а фатальная ошибка. Это его фатальная ошибка. І це зараз я вам покажу. Трюк називається Курколабий. Це трюк називається «Хто кого мотає у папу». Ну, цього трюка не треба перевіряти. І типа опять. Улетаем на Гаити. Улетай на Гаити. Улетаем на Гаити, не? Заходжу до нього додому. Ти просто унізив, але я не хочу. А я з замкашечки ще. Ну, замкашки, ну та ж я вообще не замкашки, я ну просто ну я вам вже кажу. Замкашки, именно замкашечки.
Ну, чел, ну типа, ты так делаешь. Та ж та нащо так жорстко, так ти мене вже напрягаєш, прям напрягаєш. Якщо що, ти мене так не напрягаєш.
О, я забув. Та свою пенсію бачу. Ой, боже. Зараз
наказуємо. Наказуємо, легонечко.
Боже, чел, ну це твоє
просто фатальна ошибка була. Скакати, це, ну, типу, скакати просто. Я думав, та що я нуб. Ну, братанчик, ну тут я вже, ну, без сил. Ну,
Ну, а я ме. Отут я уже без сили. Ти улітаєш на Гаїті?
Чел, я розумію, жалко тебе мені лично. Лично мені тебе не жалко. Якщо чесно. Якщо чесно, чел. Ну вийди, ну та не бійся, я ж тебе не вкусю. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, які ви грозні! Ой, які ви грозні! Да. Хто каже, хто ще?
Що? Що?
Я щось не зрозумів.
Та йолки-палки.
Я щось не зрозумів, братан. Ти щось биканув. Ти что-то быканул, это что-то не по-пацански. Як я кажу, це что-то не на по-пацанському. І зараз перезарядка.
Чо? Мама рідна.
Ось цього дуже тяжко.
Я не знаю.
Я хто грає? Ну, мені лично мені. Ну дай головку.
А ну піксель. Ну дай сі піксель. Чого я не попав? Я типа і попав, а типа не попав. Я це щось не зрозуміло, це що то? Стопе, я щось не зрозумів. Ну давай. Ну давай. Ну давай, сюда, к папочке. Да. А що нам буде зараз складно? Мені лично зараз дуже складно. Куда? Ну куда? Ну куда, чел? Ну це не по-твоєму. Не по-твоєму. Зараз трохи похилюсь. О, все, пацан, тобі жопа. Я тобі вже це обіцяю. Это сладкая жизнь, бывает складная. Это квадробацкая. <coughs> Ладно, я нічого не кажу. Галімий, блядь.
Ти тут. То куди, а я домой. Та ж ти даун. Ну ладно, дауністам пробачаємо. Та стій, не рухайся, я тут тебе просто підловити хочу. Ж боже, дай я перед. Боже, дауніст повністю. Я не годен з таких. Братанчик, сорян. Просто братанчик, сорян.
Ну все, короче, ему ГГ. Ну давай, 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 давай. Що ти мені зробиш?
Ах, так, значить. Я тебе понял.
Хуяк так, ну, хуяк так, не хочеш, не хочеш, не хочеш, я тебе ХТКД поставив би. Ну, думав, АФК, а я йду до тебе, пупсик, якщо що. Якщо що, тобі жопа. Я би не Ну що ти АФКшник? Ну, коротше, якось так. Кому цей та понравився відео, то поставте лайк, підписка на канал. Наша ціль 100 підписників
до нового року.
Я буду дуже вдячний і якщо ви мене
будете так
підтримувати, то
буде забагато цікавих роликів.
Я вам це обіцяю. Всім удачі, всім спасибо, всім пока.